Безумний, цієї ж ночі візьмуть у тебе те, що ти зібрав, і кому воно буде? Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ми сьогодні разом переживаємо так наче другий день свят, правда? Бо ми разом вчора відсвяткували свято на честь нашого чудотворця Миколая, архієпископа Мирликійського, правда, який для всіх нас є еталоном доброти, щирості і любові. Однак водночас ми бачимо, що цей світ є дуже поляризований, що цей світ дуже часто є розділений на різні табори, які протистоять одні одним, що цей світ має таку велику різницю між тими, хто живуть у надмірі, і тими, що живуть у бідності. Ми бачимо також, що попри випробування, які ми переживаємо як народ у вигляді страшної кровопролитної війни, далеко не всі люди приймають у своє серце ту істину, що треба протиставитися злу чесним і побожним життям. Дуже часто ми зустрічаємо то там, то там інформацію про те, що з'являються безумці, про яких сьогодні говорить Євангеліє, які намагаються свої стодоли набити ще більше і не спішать бачити поруч тих людей, які мають зовсім інші клопоти і переживають набагато більші труднощі. Ми бачимо військових і волонтерів, яких ми вчора і позавчора вшановували в спеціальних днях, які намагаються знайти по цілому світі і необхідні засоби, і достатні кошти, щоб це придбати, щоб нашу оборону продовжувати. І бачимо тих, які намагаються в тих складних обставинах набити свої стодоли ще більшою кількістю майна. Сьогоднішнє Євангеліє кличе нас, щоб ми не дивилися на це лише з осудом, з невірою і страхом. Сьогоднішнє Євангеліє кличе нас, щоб ми, як каже апостол, озброїлися світлом. Світлом Божим, тим світлом, яке має горіти в нашому серці, і тим світлом, яким ми покликані ділитися з усіма, хто є поруч з нами, щоб тої темряви ставало менше. Саме сьогодні, у цю неділю, Церква наша закликає нас, щоб ми прислухалися до слів, які для нас записав Синод через нашого патріарха і видали минулої неділі, щоб ми сьогодні всі їх почули і тим ще більше скріпилися на вірі. В єдності сила народу. Пастирський лист Архієрейського синоду Української греко-католицької церкви на з нагоди Різдвяного посту. Дорогі браття і сестри у Христі, у благословенну пору Різдвяного посту наші серця наповнюються очікуванням не лише святкового тепла, а й духовного оновлення. Бо Різдво не просто згадка про народження Спасителя, це запрошення прийняти Його в наше життя. Це нагода оновити віру, зміцнити надію та розпалити любов, здатну змінювати світ. Ми живемо в час великого випробування. На наших очах руйнується глобальний порядок, знищуються засади людського буття, побудовані на праві та справедливості. Право сили, як у темні століття минулого, знову витісняє силу права. Україна перебуває у вирі війни, і це війна екзистенційна, бо стосується українського вибору бути вільними, жити в правді, вибудовувати життя на цінностях, що відповідають Божій правді і Божій волі. Це зіткнення цивілізації, бо світ поділився на тих, хто прагне свободи, і тих, хто обирає темряву і насильство. На дванадцятому році війни і четвертому році всеохопної фази цієї війни ми відчуваємо втому, але не поразку. Цей час передсвітанкових сутінків ставить перед нами непростий виклик. Чи здатні ми мобілізувати всі ресурси для звитяги у цій боротьбі? Досвід показує, що ми таки здатні. Однак маємо глибше замислитися над місією і визначеними ними Божими правилами, над словом Ісуса Христа, що ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли Він за своїх друзів своє життя віддає. Йдеться не про одноразовий вчинок, а про тривалу готовність формувати і захищати спільноту друзів як серед співвітчизників, так і серед інших народів. Справжня сила народу народжується у внутрішній дисципліні.
Самообмеження та самоконтроль, духовна доблесть, що формує відповідальне суспільство, піст і молитва, милосердя до потребуючих, відмова від надмірностей і від спокуси егоїзму є шкалою цінностей і свободи. Той, хто вміє володіти собою і здатний на свідому самопожертву, той заслуговує на перемогу. Бо вона починається з уміння кожного з нас долати власні пристрасті, з готовності поставити благо спільноти вище за особистий комфорт. Самоконтроль є запорукою того, що жертва буде не випадковим поривом, а свідомим і тривалим свідченням нашої з вами любові. У темряві сучасності пам'ятаймо, Господь Ісус Христос уже показав шлях до перемоги. Він народився в убогих умовах, відмовився від слави світу, щоб подарувати спасіння. Його народження було відмовою від небесної величі заради служіння нам, людям. Його життя є дорогою самопожертви. Його смерть на хресті найвищим виявом любові, яка перемагає зло. Простування шляхом Христа є єдиним певним шляхом до перемоги. Справжньою перемогою України Україні принесуть не втручання союзників чи дипломатичні зусилля. Вона народиться тут, коли кожен із нас складе посильну пожертву часу, сили, здібностей, зручностей, а за потреби і життя. Бо лише через особисте самообмеження ми створимо спільний ресурс, здатний стати непереможною силою. Запорукою нашої перемоги має бути очищення суспільства від корупції, від апатії, інерції радянських моделей керування державою, армією та економікою. Роботу антикорупційних органів має доповнювати непримиренне ставлення кожного з нас до будь-яких проявів хабарництва і розкрадання суспільної власності. Апостол Павло писав: «Майте на увазі користь не власну, а радше інших». Спитаймо себе, чи дотримуємося ми цієї настанови, чи готові ми відмовитися від особистої вигоди, щоби служити Україні, ближньому, а через це Богові? Чи виховуємо власним прикладом дітей та онуків до суспільного служіння, до захисту правди і свободи? Перемога України – це не лише політична чи військова мета, Від неї залежить духовна перемога світла над темрявою, правда над брехнею, любов над невинністю, не, не, ненавистю. І вона можлива лише тоді, коли ми будемо готові долучитися до неї власною жертвою, власним старанням і власним життям. Вона стане реальністю, коли ми збережемо єдність народу як необхідну умову досягнення мети. В єдності сила народу, Боже нам єдність подай, звучить сьогодні наша давня молитва у всіх церквах. Хай приклад Ісуса Христа буде для нас дороговказом, бо лише через самопожертву народжується справжня перемога. У час великого випробування Господь закликає нас бути готовими діяти, щоб захистити свободу і гідність народу. Хай кожен день посту для нас стане кроком до внутрішнього очищення, до глибшого розуміння Божої волі. Хай молитва буде нашим щитом, а добрі справи мечем, яким ми захищаємо правду. Бо боротьба за Україну – це боротьба за майбутнє народу, за його покликання бути прикладом для світу і у протистоянні із темрявою. Хай зустріч із новонародженим Спасителем світу обдарує нас усвідомленням того, що ми народ, який здатний здійснити свою велику місію. Хай світло Вифлеємської зірки осяє нам шлях до перемоги, зовнішньої і внутрішньої, до перемоги, <clears throat> про неминучість якої звіщає світові воплочений Христос, який є джерелом сили, що оновлює нас і цілу землю. І нехай милосердний Господь благословляє нас на це служіння, служіння спільній перемозі. Амінь. Від імені Архірейського синоду єпископів Української греко-католицької церкви Патріарх Святослав дано при Патріаршому соборі Воскресіння Христового тридцятого листопада двадцять п'ятого року Божого. Слава Ісусу Христу!